Дніпрозапчастина Андрій показує колінвал, який дійсно ходить і як він виконаний. Тобто, сперва кажу, що ви можете, якщо ви купляєте, перевозити на любу перевірку, все в розмірі. В отличие від там ті, що йдуть там Індія ще, де буває часто треба їх перепровіряти, тому що дуже часто буває просадка. Ну не про це. Показую далі. Ось дивіться, все в змазці, щоб не ржавіло нічого. Це е, іде консервація. Ось так воно гарненько виглядить, але дивіться. Раз, бачите, який тут, е, тобто не економиться на змазки, щоб не було ні ржавчини, нічого. Дуже гарно, класно воно виглядає все. Тут ось маслозгонна різьба. Коли проводимо, вона йде дійсно правильно виконана. Чому? Тому що дуже багато виробників неправильно її роблять, і тоді оця різьба виїдає е, сам, саму набивку. Тут же дивіться, все як гарно починається, під, це йде іменно під набивку. І тут маслозгонна сама вже йде далі. Тобто нічого не їсть. По товщині оце кільце все в розмірі, тобто це теж також важно. Перед тим, як ви його встановлюєте, треба обов'язково викрутити заглушечки, продуть все. Це називається розконсервація. Чому так? Ну, тому що ми з вами люди, і там люди їх роблять також. І може десь стружка забила, ще щось. Тобто це все вимивається, як правильно, продувається. Це раніше, це м, ще взято з як робилися луганські колінвали, і взагалі колінвали, ті, що робляться, завжди краще продуть. Щоб тут, ну, самі розумієте, потім підскладиш, нічого не вийшло. Тобто, зараз поглянемо, яка тут, ну, фокус наведе. Ну, тут класна шліфовочка, тут все прям шикарно. Мені подобається, дуже ні заусенців тут немає, нічого. Тобто колінвал дійсно ходить, ми його вже продаємо, мабуть, років п'ятнадцять. Причому, що при тому, що і наші клієнти, які там ставлять на турбіни, і він ходить. Один із таких важливих, чого більше всього ламає, ну, понятно, що там по стилю все, нерівномірна робота е, топлівної. От всім, всі, хто замовляє, я питаю, як у вас топливна? Та ну треба робити, кажу, разнобой був, да, був. Кажу, купляєте колінвал, везете топлівну, щоб у вас рівномірний вприск. І ще не забуваємо за те, що якщо о, топлівна у вас може прекрасно робити, а у вас трубки будуть різні, просто там китайські трубки і совдеповські трубки, да? Тому що там, дивіться, щоб оцей вприск був, е, отвір був однаковий. І тоді із-за того, що трубки не равно, ну, трубки погані, і оці ось цівочки, чи як їх хто називає, да, у нас цівочки називають отвори ці, вони різні, різний вприск. І тоді буде ламати, скільки б не це ламає колінвали. Не так прям швидко, але воно, знаєте, як потихеньку, якщо водичка буде капати в одне і те саме місце, то там з'явиться або канавка, або е, камінь об те, об, об, ну, Е, гладкий буде, да, або виямка буде. Отак само і з колінвалом. Через час воно, ну, через е, якийсь період воно б'є, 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 б'є. Не знаю, може, я правий в цьому, може, не правий, пишіть коментарі. Я знаю, що ми продаємо, і класна ціна, гарна якість. Дякую, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчасть.